Свій шлях в I P ви починали в I P офісі?
Хто переймається інтелектуальною власністю, той дивиться, ну, скажімо так, в середньострокову і довгострокову перспективу.
Які самі, саме об'єкти інтелектуальної власності от у сфері е, тех, медтех технологій ви вважаєте критично важливими от для реєстрації?
Дотошне відношення наших юристів до інтелектуальної власності дійсно рятувало наші проекти і наші гроші. На це дивляться зі всього світу, тобто дивляться на українські патенти, дивляться на українські винаходи, особливо іноземні, дивляться на інтелектуальну власність, бо це є, скажімо так, ключ, один з ключових елементів капіталізації компанії, зокрема в сфері технологій. Ми зараз бачимо, як будується інституція інтелектуальної власності у вигляді I P Office.
Вітаю усіх! Команда УКРНОІВІ продовжує говорити про I P простими словами. Зокрема, цього разу темою обговорення будуть розробки і технологічний бізнес. І чому захист прав інтелектуальної власності може привести ваш бізнес у цій сфері на міжнародний ринок, а також підвищити статус і репутацію серед партнерів. Ну, розібратися в цьому нам допоможе Артем Чигиринський, S E O технологічної компанії ADVIN Global і співвласник medtech-компанії VRNOW Lab. Сподіваюся, все правильно сказав.
Абсолютно.
Одразу хотів почати нашу розмову з вашого досвіду. Зокрема, розкажіть, коли для вас от якраз таки, ну, настала така потреба в інтелектуальній власності для розвитку вашого бізнесу?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, потребу у розвитку інтелектуальної власності, вона переходить до різних компаній еволюційним шляхом. До когось одразу, бо це є певна необхідність, до когось е, пізніше. Якщо ми говоримо про бізнес в сфері технологій, а наш бізнес в сфері технологій доповненої віртуальної реальності, то до нас ця, взагалі, скажімо так, парадигма інтелектуальної власності прийшла, коли ми е, перейшли від створення сервісної історії, тобто надання послуг по розробці, перейшли у продуктовий трек, тобто там, де компанія почала створювати власні технологічні продукти і зрозуміла, тобто стикнулася з тим, що треба дійсно е, робити з цих технологій більше, ніж програмний код або спосіб, я не знаю, монетизації заробітку, так? Тобто формувати з цього актив.
Чи можете от навести приклади, от коли якраз таки відсутність або наявність прав інтелектуальної власності могли вплинути на якісь, власне, ваші бізнес-рішення?
Давайте так, часто певну кількість разів було таке, що дійсно захист і дуже, знаєте, скрупульозне, дотошне відношення наших юристів до інтелектуальної власності дійсно рятувало наші проекти, наші гроші, тому що в сервісному бізнесі також дуже і дуже важливий елемент захисту інтелектуальної власності, а точніше вчасної передачі прав інтелектуальної власності замовнику на створений продукт, на створений програмний код чи то комплексний проект, так, тому що іноді бувають ситуації, коли є певні суперечки з замовником і, наприклад, він не бажає сплачувати залишкову суму коштів чи ще щось, бо тут дуже важливо, або починає використовувати те, що вже зроблено на поточному етапі в своїх комерційних цілях, а до того, як він не закриє угоду, не сплатить по контракту, ми не передаємо авторські права на цей продукт. І це для нас дуже важливо, бо так ми захищаємо себе від того, що нам, по-перше, не доплатять, а по-друге, захист цього продукту. Бо в такому випадку у нас були кейси, коли ми, умовно кажучи, в таких суперечках залишали продукт своїй компанії, далі вже розуміли собі, як його монетизувати. Тому це одна історія. Друга історія. Зараз ми здебільшого в контексті вже продуктової лінійки працюємо з інтелектуальною власністю як елементом стратегії капіталізації компанії і в подальшому залучення, зокрема, міжнародних інвестицій і загалом верифікації наших розробок як активів.
Які самі, саме об'єкти інтелектуальної власності от у сфері е, тех, медтех технологій ви вважаєте критично важливими от для реєстрації?
Ну, в нашому кейсі це точно патент, тобто ми отримали патент на корисну модель, на е, технологію реабілітації у віртуальній реальності. Вона допомагає долати фантомний біль людям, які втратили кінцівки, мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Але також ми дуже, скажімо так, в нашій стратегії працюємо над верифікацією і авторського права на програмний код, і торго, стежимо за IP власністю торгових марок. В українській юрисдикції також у нас є кейс в американській юрисдикції, коли ми верифікували авторське право на програмний, на програмний код. І також окремий трек – це інтелектуальна власність всередині компанії. Це також дуже важливо.
Чи стикалися ви або, можливо, ваші колеги, коли іноземні партнери або інвестори відмовлялися, власне, коли немає прав інтелектуальної власності співпрацювати?
Угу. Ну, в нашому кейсі такого не було, тому що ми вже одразу виходили як інвесторська і виходимо як з інвесторською пропозицією в контексті того, що ми маємо, що ми маємо патент. Але загалом велика кількість кейсів, коли інвестори дивляться на, особливо іноземні, дивляться на інтелектуальну власність, бо це є, скажімо так, ключ, один з ключових елементів капіталізації компанії, зокрема в сфері технологій.
Да, якщо можете розказати, от як, власне, от вони оцінюють цей портфель?
Оцінка портфеля інвесторам відбувається, по-перше, з точки зору фінансової історії, фінансового треку, по-друге, з точки зору ем, ну, взагалі ринкового потенціалу, так, мультиплікатора ринкового. По-третє, з точки зору технології, її апробації, її здатності генерувати відповідне ревенью. Потім важливий елемент – це імпакт, тобто наскільки ця технологія дійсно допомагає або реалізовує певні задачі з точки зору імпакту. І який вже п'ятий пункт, вони дійсно дивляться на інтелектуальну власність і як ця інтелектуальна власність, власне, впливає на ті чотири пункти, про які ми щойно проговорили, так? Тобто в яких вона взагалі координатах, чи з точки зору отримання ліцензії, чи з точки зору елементу просто активу, який поставлений там, я не знаю, на баланс і, і, і цей, чи з точки зору взагалі новизни і кількості конкурентних патентів в цій галузі. Так? Багато, наприклад, венчурних фондів дуже сильно дивляться на концентрацію патентів в певній галузі і від цього приймають рішення щодо інвестицій чи не інвестицій. Тобто це комплекс факторів, де дійсно інтелектуальна власність, вона відіграє далеко не останню роль, а то одну із ключових з точки зору впливу на інші компоненти.
Я от якраз на початку нашої розмови сказав, що захист прав інтелектуальної власності, він допомагає підвищити статус, довіру до партнерів. І так, і от якраз таки, наскільки це також допомагає підвищити цінність самої технологічної компанії.
Кредабіліті. Звичайно, допомагає, як мінімум через те, що я не знаю статистику, але мені чомусь так інтуїтивно здається, що більшість компаній технологічних в світі загалом, вони не переймаються інтелектуальною власністю, вони не патентують свої розробки. Так? Тобто момент патентування і взагалі верифікація активів через права інтелектуальної власності – це є певна, ну скажімо так, більш стійка модель і трошки інше бачення розвитку бізнесу. Тобто, хто переймається інтелектуальною власністю, той дивиться, ну скажімо так, в середньострокову і довгострокову перспективу, той розуміє е, певні коридори і вектори розвитку. Той, хто м- зробив якусь цікаву, скажімо, фічу або технологію, і у нього фокус на те, щоб максимально тут і зараз або в середньостроковій перспективі з цього заробити, а не капіталізувати довгостроковий трек, то вони не переймаються.
Я також знаю, що ви є експертом, і от якраз таки хотів вас запитати, що думаєте стосовно стартаперів, тих, хто тільки починає заходити у тех-сферу, чи є у них оце розуміння, наскільки, ну, все, про що ми зараз з вами говоримо, важливо для того, щоб успішно розвивати свій бізнес?
Угу. Дивіться, техсфера, техсфері є певні, є, є різниця. Дивлячись, дуже треба дивитися на галузь, який стартап, в чому. Якщо ми говоримо про стартапи, наприклад, в сфері ем, медицини або е, в сфері оборонно-промислового комплексу, там, висок біомет, біотехнології і так далі, то там однозначно треба дивитися, одразу розуміти фокус на інтелектуальну власність. Якщо ми говоримо про стартапи, умовно кажучи, зараз їх дуже багато в сфері штучного інтелекту, які, там, я не знаю, наприклад, якісь агенти, ей ай-агенти або ще щось, де, ну, скажімо так, стартапери роблять певну акселерацію різних рішень в одному своєму продукті, щось з'єднують, якісь апішки умовно з'єднують, що з цього твориться нове, нова форма чогось, але там мінімально е, фактичного програмного коду. Мінімально так, є ідея продукту, щось об'єднати, щоб створити нову форму і цю форму монетизувати. Це прекрасна історія. Але тут тоді немає поля інтелектуальної власності, немає навіть іноді десь на що подати на авторське право на програмний код, наприклад. Так, тому залежить дуже від індустрії, від галузі, але загалом, якщо стартап хоче побудувати достатньо таку стійку екосистему в межах своєї ідеї техно... і розуміє, що ця технологія, бо цей продукт, цей винахід, ця модель є унікальною, то однозначно треба дивитися на верифікацію її як активу через інтелектуальну власність і захист цього активу, відповідно, теж через права інтелектуальної власності.
Що б ви могли порадити е, починаючим стартаперам, як от будувати I P-стратегію? Ну, зокрема, можливо, є що додати до цього питання.
По-перше, треба однозначно, е, ну, як на мене, це торгова марка. Однозначно треба унікальний логотип, унікальну назву і верифікація торгової марки. Тобто це перша базова основа, неважливо з якої, з якої індустрії. Оце, як на мене, must have. Бо це навіть вплоть до того, що це навіть потім впливає на доменне ім'я. Ну, тобто, ми розуміємо, так? Далі вже, коли ми говоримо про глибші речі, <clears throat> З точки зору авторських прав, там, наприклад, на програмний код чи ще щось, це трошки далі. Наступним кроком я би вбачав побудову, ну, скажімо так, підписання правильних документів там про нерозголошення, про передачу е, авторських немайнових прав, якщо вони працюють з підрядниками, якщо вони з іншими креаторами працюють, і це потім має належати цьому стартапу, цій компанії, до цього треба відноситись дуже і дуже, е, скажімо так, концентровано і фокусно. Оце другий step. Вже третій step, коли вже щось зроблено, щось згенеровано, є якийсь продукт, M V P цього продукту, якщо він є дійсно унікальний, от тоді вже можна говорити про е, авторські права на, як мінімум, програмний код, або, я не знаю, дизайнерський, і, да, матеріал і так далі. І, можливо, твір якийсь в контексті цього створено, і вже там ще далі патент, якщо є підстави для отримання цього патенту.
Власне, свій шлях в IP ви починали в I P офісі?
Так, ми реєстрували в УКРНОІВІ всі наші права інтелектуальної власності.
Я розумію, що зараз триває війна, повномасштабна війна, тому що сама війна, вона вже набагато більше років. Зокрема, якщо говорити про вашу сферу, у вас є один з проєктів, це якраз таки той, що допомагає захисникам і людям, які стикнулися з подібними проблемами, вилікувати фантомні болі.
Угу.
Ну, якщо я правильно розумію, за допомогою ві ар-технологій.
Так. Так.
Тут можна сказати, що є продукт, є технологія і є люди, які потребують цієї технології. А що ви можете сказати, якщо говорити про інтелектуальну власність в контексті війни? Як війна вплинула на розвиток інтелектуальної власності в Україні? Сповільнила чи навпаки прискорила? Ну, я все ж таки думаю, що прискорила, тому що, як мінімум, це один з наших пунктів для того, щоб, ну, продовжувати нашу євроінтеграцію.
Дивіться, це питання комплексне, його можна розглядати з декількох сторін. Е, ну, по-перше, однозначно е, треба відзначати розвиток в Україні взагалі. Ми зараз бачимо, як будується інституція інтелектуальної власності у вигляді I P-офісу. Ми бачимо, як відбувається підтримка з, зі сторони Міністерства економіки, уряду. Я приймав участь в міжнародних конференціях навіть в цьому році, от, наприклад, під час Ukraine Recovery Conference особливо відзначали деякі міжнародні експерти, що вони бачать те, що збільшується кількість виробів і верифікація цих виробів через інтелектуальну власність в Україні. І на це дивляться зі всього світу. Тобто дивляться на українські патенти, дивляться на українські винаходи, особливо, ми розуміємо, да, в контексті Military Defense Tech і в контексті MedTech також. Це я можу зі свого боку сказати. І цей трек ми маємо е, Маємо на нього зважати, це в контексті вашого питання. З іншого боку, звичайно, велика кількість людей зараз трансформувала свою професію, свій рід діяльності. Велика кількість людей, на жаль, покинула повністю або тимчасово нашу країну, яка могла би е, в альтернативній, скажімо, реальності, так, працювати тут і робити продукти з доданою вартістю, доданою цінністю і е, надавати їм, і щоб вони ставали нематеріальними активами, і, відповідно, набували прав, е, правильно набували прав інтелектуальної власності. Тому з цього боку, звичайно, ми втратили. Ось, але знову таки, на, на мою думку, люди, навіть як ті, які ж мешкають зараз за кордоном, вони здатні абсолютно, це світ зараз глобалізований, вони здатні реєструвати свої винаходи також в Україні, навіть якщо вони їх створили в, фізично в іншій юрисдикції, навіть якщо у них штат їхніх, їхній штат компанії знаходиться в іншій юрисдикції, чому б не зареєструвати в Україні? Мені здається, можна було б, відповідні мають бути певні сприятливі умови і так далі. В контексті інституційної частини неабияке значення буде на майбутнє е, впливати на розвиток інтелектуальної власності в Україні, це створення I P-боксу. Це може бути створено, і, і зараз ми бачимо, що це вже фактично реалізовується частково, наприклад, в межах правового, спеціального правового режиму Дія Сіті. Да, ми, ми можемо, мені здається, конкурувати е, в майбутньому з сильними європейськими I P-боксами, які є, наприклад, в Люксембурзі, чи які є в Ірландії. Тобто для цього у нас є багато чого, особливо якщо ми говоримо про певні, про певні ринки, про певні форми, такі як Defense Tech або MedTech. Тобто, якщо і, і маючи оцю стратегію, так, ми будемо мати відповідно більше активів нематеріальних, і це сприятиме створенню в майбутньому в Україні локальних ар енд ді-центрів, бо створення ар енд ді-центрів, вони суттєво будуть пожвавлювати економіку, зокрема технологічну і в тому числі виробничу. І тут якраз таки інтелектуальна власність буде відігравати колосально важливу роль, бо іноді між словом ар енд ді і словом інтелектуальна власність можна ставити знак дорівнює, розумієте? І вони дуже сильно один з одним пов'язані.
Мені дуже подобається, що це вже ще одне питання, коли ви частково відповідаєте на моє <laughs> наступне питання, враховуючи ваш досвід, які б зміни в IP законодавстві чи практиках ви, ну, бачите от зараз, що б от можна було зробити для того, щоб це було більш привабливо для техінновацій і, зокрема, для міжнародних партнерств?
Угу. Дивіться, ну я Не можу вам так от прям відповісти на це питання конкретно, тому що я меншою мірою займаюся юридичною діяльністю, я більшою мірою можу це сказати з точки зору бізнес-девелопменту, з точки зору розвитку бізнесу. Те, що я сказав до цього, наприклад, мені важливо, щоб іноземний капітал вірив українській, українській екосистемі, де інтелектуальна власність і ці I P-бокси, вони мають відігравати неабияку роль. Мені б хотілося, щоб створювалось більше компаній в Україні з I P First Strategy, так? Тобто, коли вони розуміють, що вони отримуватимуть, наприклад, дохід через ліцензії, через роялті і так далі. Так? Тобто цю культуру треба ну, інтегровувати в Україну. Як це зробити з точки зору законодавства? Ну, я вам тут не можу надати таку вичерпну професійну відповідь, але однозначно, ось, ну, як на мене, треба працювати з міжнародною аудиторією, в тому числі інвесторською міжнародною аудиторією, і доводити їм, популяризувати, прямо public relations дуже гарний вибудовувати, щоб вони знали, що тут є правильна екосистема, яка е, може сприяти розвитку. Це, звичайно, не на рівні законодавства, а це вже на рівні е, реальної, функціональної, скажімо так, дійсності. Тому таке в мене буде, так, така у мене буде відповідь на ваше питання. Більш практична, більш така з точки зору реального сектору.
Ну і останнє, що я хотів запитати, я думаю, для того, щоб остаточно переконати наших глядачів, що потрібно, потрібно вивчати ай пі всесвіт, потрібно, да, якщо ще не переконали, хотів би, щоб ви навели приклад, власне, вашого, вашої розробки, де вона зараз, над чим зараз працюєте, що плануєте в майбутньому, ну, для того, щоб навести конкретний приклад, як це працює і що може бути, якщо все ж таки зробити от оцей крок і почати вивчати IP.
Як, як, якщо ще не переконали, давайте до, допереконуємо. Дивіться, насправді це дуже правильний крок почати навча... вивчати I P і впроваджувати I P у свою діяльність. Ну, з контексту компанії VRNOW Lab, е, у нас дійсно є отриманий патент в Україні. Це дає нам змогу вже зараз, ми вже це зробили, подати на отримання патенту в країнах Європейського Союзу по спрощеній процедурі впродовж року, щоб зберегти, зберегти новизну. І, і ми це вже зробили. Для нас це фактично дуже сильний вихід одразу таким от скопом на ринок країн Європейського Союзу. Тобто ми вже отримали патент в Італії, Німеччині, Польщі, Австрії і, якщо я не помиляюсь, Іспанії.
Зараз на підході інші країни. Тобто це реальний кейс того, як наша українська I P е, працює. Живий приклад. Ось. Щодо е, продуктів інших, е, які ми розробляємо в екосистемі ADVIN Global, то далеко не всі продукти, їм треба, наприклад, отримання патенту. Я вам більше скажу, навіть не для всіх продуктів треба отримання ем, авторського права на програмний код, хоча ми намагаємось стандартизовано це робити для всіх е, продуктів. Ми точно отримаємо торгові марки на всі, на всі продукти, і в тому числі, які потім плануємо або виводимо на міжнародний ринок, і ми регулюємо I P всередині компанії, те, що я вам сказав на початку. Тому однозначно це підсилює, це підживлює і це створює додаткову інвестиційну привабливість і кредабіліті, те, що ми теж вже сьогодні з вами проговорили, однозначно теж е, збільшує.
Артеме, я вам дякую за цю розмову.
Да, дякую вам.
Дякую, що знайшли час поговорити з нами. Ну а нашим глядачам можу сказати тільки те, що якщо ви креатор, якщо ви щось створюєте, малюєте, пишете або розробляєте технології, обов'язково захищайте свої права, тому що це, по-перше, буде економити ваші гроші, ви будете заробляти, а не не заробляти. Ну і по-друге, це вже ж це те, що ви будете отримувати можливість виходити як на міжнародні ринки, так і отримувати нові партнерства. Всім пока!